Що вказує на те, що людина високоосвічена? Мій дядько має звання доктора філософії. Коли я ставив запитання, на яке він не знав відповіді, дядько завжди відповідав: «Я не знаю, але ми можемо це з'ясувати». Тоді ми підходили до його комп'ютера, і він навчав мене, як користуватись Гуглом і як аналізувати джерела. Тож так, мати сміливість визнати, що ти чогось не знаєш, не намагатись вигадати відповідь і вміти знайти відповіді на питання, які цікавлять. Це дуже важливо. Відкритість до нового. Зазвичай таким людям цікаво почути різні точки зору або нові підходи до розв'язання проблем. Багато років тому я працював з інженерами і був вражений тим, наскільки часто вони виявляли бажання дізнатись про низькотехнологічні або альтернативні способи виконання певних завдань, навіть якщо не планували робити це таким чином. Дехто з них у вільний час конструював неефективні двигуни чи транспортні засоби лише тому, що хотів дізнатись більше про процес і побачити, як працюють старі технології. Я думаю, що завдяки навчанню вони зрозуміли, що всі практичні проблеми варто вирішувати й на практиці. Цей коментар нагадав мені історію про зубну пасту. На фабриці зубної пасти виникла проблема. Іноді порожні коробки надходили на прилавки без тюбиків усередині. Розуміючи, наскільки важливо вирішити цю проблему, генеральний директор фабрики зубної пасти зібрав топ-менеджерів компанії. Оскільки їхній власний інженерний відділ і так був надто завантажений, вони вирішили найняти сторонню інженерну компанію, щоб та допомогла їм вирішити проблему порожніх коробок. Проект розвивався за звичним сценарієм. Було виділено бюджет і знайдено спонсора, проведено запит на комерційну пропозицію, відібрано підрядників і через шість місяців і витрачених восьми мільйонів доларів було знайдено фантастичне рішення. Вчасно, в рамках бюджету, з високою ефективністю, і всі учасники проекту залишились задоволеними. Проблема була вирішена за допомогою високотехнологічних суперточних ваг, які видавали звуковий сигнал і миготіли світловими індикаторами щоразу, коли коробка з зубною пастою важила менше, ніж мала б. Лінія зупинялась, хтось повинен був підійти і забрати дефектну коробку з лінії, а потім натиснути іншу кнопку, щоб знову запустити процес. Через деякий час генеральний директор вирішив поглянути на рентабельність інвестицій проекту. Дивовижні результати. Після того, як ваги були встановлені, з заводу не вивезли жодної порожньої коробки. Скарг від клієнтів було дуже мало. Компанія швидко здобула свою частку на ринку. Гроші були витрачені недаремно, сказав директор, а потім уважно подивився на інші статистичні дані у звіті. Кількість дефектів, виявлених вагами через три тижні виробничого використання, дорівнювала нулю. Як таке могло статись? Вони повинні були виявляти щонайменше дюжину дефектів на день, тож, можливо, у звіті було щось не так. Він повідомив про помилку І після невеликого розслідування інженери підтвердили, що статистика таки була правильною. Ваги не фіксували жодних дефектів, тому що всі коробки, які потрапляли на конвеєр, були з тюбиками. Спантеличений керівник поїхав на фабрику і підійшов до тієї частини лінії, де були встановлені високоточні ваги. За кілька метрів до ваг настільний вентилятор вартістю двадцять доларів здував порожні коробки з конвеєра у сміттєвий бак. Генеральний директор підійшов до одного з робітників і здивовано запитав, що це. Той відповів: а, це? Один з робочих поставив його туди, бо йому набридло підходити до лінії щоразу, як лунає сигнал. Я провів чимало часу в оточенні високоосвічених людей, і є одна річ, яку я помітив у більшості завзятих математиків та науковців. Це дитяче захоплення, з яким вони розповідають про предмет, який їх цікавить. Вони дуже швидко забувають про те, що деякі люди в кімнаті не мають такого ж багажу знань і обговорюють складні теми так, ніби всі знаходяться на одному з ними рівні. Вміти пояснювати складні теми так, щоб їх розуміли пересічні слухачі, мати надзвичайно глибокі знання в одній вузькій галузі, а в усьому іншому бути повним йолопом. Влучно сказано, я нічого не знала про бейсбол, поки мій син не почав грати. Звісно, у мене виник мільйон запитань до тренера. Його вміння розкласти все на прості деталі без зверхності так, щоб я могла зрозуміти, тільки підтвердило його глибокі знання та справжній професіоналізм. І це той самий чувак, який ледь не спалив свій будинок, намагаючись підсмажити моцарелу у фритюрі. У них багато книг у шкіряних палітурках, а в помешканні пахне вишуканим червоним деревом. Докторський ступінь. Це не означає, що людина тямуща, але точно свідчить, що вона високоосвічена. Вважати себе тупим, знати, що ти не можеш знати всього і ніколи не знатимеш. Я знаю, що я нічого не знаю. Сократ. Використовувати добре продумані приклади, щоб просто пояснювати людям суть питання. Ще краще, якщо при цьому вони підбирають аналогії зі знайомої вам сфери. Кардиган і люлька, яку вони використовують як спосіб демонстрації того, що вони замислились над якимось питанням. Коли людина починає публікуватись як первинний автор в академічних журналах вищого рівня. Тут багато чудових відповідей, але я мушу додати. Перспектива. Здатність відкинути особистий життєвий досвід, вподобання та переконання і проаналізувати щось з нейтральної точки зору, а потім розпізнати, як ваш особистий досвід впливає на аналіз. Це стосується всіх питань, незалежно від того, вивчаєте ви матеріали справи чи судові документи, або ж розмовляєте з другом про щось. Можливість підійти до теми з нейтральної позиції і зрозуміти концепції, з якими ви можете не погоджуватись або в які не вірите, суттєво позначиться на ситуації, навіть якщо ви самі в неї залучені. Я б сказав, що це більше маркер високого емоційного інтелекту або високого інтелекту загалом, але багато високоінтелектуальних людей, як правило, є високоосвіченими. Не завжди, але часто.
Готовність переглянути свою позицію. Не втрачати самовладання, коли хтось не погоджується з тобою або поправляє тебе. Величезна заборгованість за студентськими кредитами на навчання. Багато високоосвічених людей, як правило, ніколи не потрапляють у неформальні соціальні ситуації, коли кому-небудь хотілося б поговорити про те, що стосується їхньої сфери діяльності. Вони, як правило, уникають таких ситуацій або замикаються в собі на людях, якщо тільки не зустрічають співрозмовника свого рівня зі схожими інтересами. Вміння говорити неймовірно безглузді речі в дуже переконливій манері. Найспокійніша людина в кімнаті, яка дає можливість іншим висловитись першими. Не відкидати чиюсь точку зору одразу, навіть якщо вона хибна. Їхньою метою є допомога в отриманні інформації. Ніл Деграс Тайсон дуже добре з цим справляється. Високоосвічені люди часто мають великий словниковий запас і можуть красномовно висловлювати свої думки та ідеї. У спілкуванні вони часто використовують більш складну та деталізовану мову. Високоосвічені люди можуть говорити на рівні своєї аудиторії. Педіатр повинен вміти розмовляти з дитиною, її братом-підлітком, батьками та іншими лікарями мовою, що відповідає їхньому віку та досвіду, ефективно подаючи ту саму інформацію. Найрозумніші люди можуть нестандартно мислити в складних ситуаціях. Вони вміють думати швидко і повільно. Також розуміють, що знають не так вже й багато, прагнуть постійно розвиватись. Правильне застосування багатоскладових слів, уміння знаходити відповіді на питання і прагнення їх віднайти. Не допускають помилок у написанні загальновживаних слів. Якщо у них є сторінка у Facebook, вони не публікують там купу мемів про стосунки. Багато з того, про що тут розповідають, є радше ознаками наявності високого інтелекту, аніж результатом освіти. Я не погоджуся з тими, хто каже, що це готовність визнати, що ти чогось не знаєш. Моя мама була надзвичайно розумною, мала ступінь доктора філософії, працювала професором у коледжі і була надзвичайно зарозумілою. Коли вона сперечалась зі мною, то думала, що кожного разу може перемогти, лише сказавши: «Я прочитала це в журналі Time», це було ще до появи інтернету. Високоосвічені люди, як правило, вміють критично мислити, вони красномовні і вміють ефективно спілкуватись. З іншого боку, деякі дуже розумні люди можуть бути соціально незграбними. Найвидатніші хірурги, яких я коли-небудь зустрічала, мали кепську манеру спілкування з пацієнтами. Можна сказати, що вони підходили до світу з інтелектуальної точки зору, а не з емоційної. Важко було вдавати співчуття, коли вони були набагато більше зацікавлені у вирішенні проблеми, а не у заспокоєнні пацієнта.
Вони цікавляться речами, які інші люди навіть не намагаються зрозуміти, і допомагають іншим навчатись. Моя колишня готувалась до вступного іспиту в аспірантуру, поки ми зустрічались. В рамках підготовки вона записувала довгі слова на флеш-картки, а я допомагав їй вчити їх. Оскільки всі, хто вступає до аспірантури, складають цей іспит, і всім рекомендується вивчити один і той же набір слів. Більшість людей з дипломом магістра та вище знають, що вони означають. А оскільки їхні друзі, колеги та одногрупники теж розуміють значення цих слів, виникає практично окремий клас людей, який володіє секретним набором термінів, за яким вони розпізнають один одного. Високоосвіченість у негативному сенсі – твердження, що кожна робота потребує наявності диплома про вищу освіту в тій чи іншій формі, і що сама лише наявність диплома робить людину більш придатною для будь-якої роботи. Вони також схильні використовувати це як аргумент у суперечках щодо доходу на певних посадах. По суті, вони використовують здобуту освіту для виправдання класизму та елітаризму. У позитивному сенсі, як згадували інші, вони часто намагаються віднайти інформацію, якої їм бракує. У негативному сенсі люди, які скаржаться на свою зарплату або спосіб життя, хоча самі належать щонайменше до середнього класу. Звичайно, ви провчились чотири плюс роки в університеті, але те, чому ви навчились, не користується попитом, і ви заробляєте не так багато, як окремі досвідчені будівельники, які вчились на сім-вісім років менше, ніж ви. Але це не означає, що ви в задниці. Ви живете в країні першого світу і скаржитесь, що тупіші люди заробляють більше за вас. Але ви все одно заробляєте більше, ніж достатньо, щоб жити комфортно з безліччю зручностей. Ні, інтелект, знання та освіта – це не привід принижувати інших людей, які просто живуть своїм життям, друзі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які ознаки високоосвіченості знаєте ви? Напишіть в коментарях.